Корочі, мужики, коло від що обмежений, відносно, да? а треба трактор. Причому треба трактор на якась фігня, щоб був, а щоб був перевірений бренд. В защиту кінтавра можу сказати, що раніше це називалось трактор ДВ, то пам'ятаю, які були ДВ-244, ДВ-404, вони в людей 12-13 рік є, є вже, я повикси дивився в продаж. Директорі. Тобто Вони відпрацювали, там з десяток років продаються, тобто ну, плюс-мінус вони, Е-е-е як то кажуть, провірено часом що, що немає мало Бо Зараз багато нових брендів які тільки з'явилися. Дивіться. Трактор супер душний. Робоче місце, отвічно. Те ж нова моделька. Є ще люксовіші, там де резинові коврики. А я без резинового ковриків. І так само з комплектаціями хлопці є. Комплектація з навески, тому нав'язкою. Є комплектація з дводісковим вим щепленням, є комплектація на широких резинах X і є сама проста. 244S. Якщо вам ці опції треба, беріть. якщо не треба, сама, як показує практика, саме продаваємо чи S, чи SX. SX беруть воронку, трошки ширше резина, воно грає роль. Сберуть, міжжатка, файно. Давайте я трошки І це новий цвет. the key Яка, яка передача сама низька? Типу, чи як піде змульчи, то ново дивіться? Она саме перша, сама низька передача. Можливо, я буду в капюшоні, як по пандопу. Вибачайте, бачите, не прям лакшері, да? не прям якийсь люкс, але тим не менш, кентаврики, вони ж кажуть, вони себе зарекомендували, що є на 300, ну, плюс-мінус, я не пам'ятаю, то на 280 чи то на 240 ваги є. По ося колія 1,20 м. Вома на дві скорості є. Вісім вперед-дві передачі є. Хіба що нема без реверсу? Буде з реверсом, поки тільки 40 -ки. ікси, то що не бачу. Буде теж скоро огляд. Бо у нас. Покажи ззаду навіску. віску. Ми не, не встигаємо хлопці трохи збирати. Всі вже повипускали відео, всі нові вже моделі позбирали. Ми поки всю оценку не порозвозимо. тому що у нас продавалося дешевше, то не зможемо. Колія, 1,20 двадцять чулки, мости, тут ні на чому не зекономили. Знаєте, люди, ганяються, люди ганяються за такими техніками, типу Сінтай, ТНТ і так далі. Ті от такі, Не буду називати фірми, мені не можна, але я думаю, ви зрозуміли. Такі тракторці, які там ведуть по 5,5, по 5600, похожі по характеристиках, де йде те високі колеса і коробка 8 передач. Ну хопці, То все одно не то. То хоча б починати треба хоча б от з такого. Поняв, хоча б от з такого. Бо це провірено часом, тут є відповідно вес, тут є і коробка і все. От. і передні мости, редуктори метр двадцять. Стає в рядці. Груза вкомплектований, все. Ось такі є які Ті по комплектаціях, С. SX. Sx он там дальше. А вот и, и, и все вот, компутации. Да, тут напротив там все компутации. Моя, моя любимая, моя любимая комплектация Сx. Видите, разница между Sx и Sx там что? 50 магнолей. Но видите, на S сразу выше. Такий більшенький, SX. Тому що ширша резина і передня 75, і задня. І за рахунок цього одразу тракторець вищий і ширший. Я вам так розкажу, що 404, якщо взяти, то він буде один в один з sx тільки що відрізняється моторами, щоб там 4-хциліндровий. По, по шасі, по коробці вони на одному е, шасі стоять. Тому в принципі то як сороковка, тільки рахуйте трьох трьохциліндровий. Вот. Я маю на увазі по колесах, по, по, по мостах, по всем по висоті. І він одразу вищенький, вийшов, ну, вже... теж. а тут робоче місце те саме. Джопа зашита. Якщо потім захочете поставити собі кабіну, можемо дати контакти хлопці, хто займається кабінами. На замовлення вам зроблять такий трактор спокійно, вони стануть. Тут ззаду зашито, все підготовлені. Тут теж ручничок. Передачі, о, передачу, передачу рычаги всі зручно по боках. Нікуди лізти не треба сюди наяривати собі, як кажуть. Вот. Так що такі вот тракторці SX, і кінтар. Маємо ще сороковки я в одній відео покажу ще 50-ки. Вот. І нові 50-ки. Коротше, їх є різних багато. Завозить Днепр, ДТЗ фірма. Працювала вони. І повномасштабно, як почалось, і сірока безперебойна, запчасті, комплектуючі, обслужування, сервіс, все є трошки іноді повільно, як і документи на <свісно> трактора. Нема такого, що купили тобто Відповідають, як то кажуть, по сервісу. Тому звертайтеся, такі окінтаври маємо по дуже приємних цінах. Я не можу всі знижки озвучити, бо вони потім дрючить начальство. Но маємо хороші ціни, маємо подарунки до наших клієнтів. Маємо всі умови для придбання. Доставка безплатна, передплат не беремо, розрахунки, всі на місці у кофоти. Все що треба. І, і безліч різного навісного теж маємо до таких дотики. Тому підписуйтесь на канал і задайте. А, і ми на 100 тисяч підписників, що даруємо трактор. Ось так ось теж, як спойлер. Все, асі.